Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Пропоную вам, дітки, заплющити очі і послухати мелодію. І спробуйте відгадати, що звучить. Так, вірно, звучить дощ. А що з'являється після дощу в лісі? Молодці, з'являються грибочки. Їм дуже подобається теплий та тихий грибний дощик, після якого вони одразу підростають. А які ж бувають гриби, хто знає? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними – великими, маленькими, міцними, їстівними та отруйними. Можливо, хтось із вас знає, з яких частин складається грибочок. Як тримається грибочок? Чому він не падає? Вірно, у гриба є ніжка, капелюшок та корінь, який має назву грибниця. Саме із грибниці і починає рости гриб. Знаходиться грибниця під землею, і тому в лісі ми її не бачимо. Світ грибів дуже різноманітний і відомо дуже багато видів грибів. Тож які гриби можна знайти в наших лісах? А ось такі. Давайте розглянемо з вами їстівні гриби. Ось найголовніший гриб. Називають його білий гриб малята. Погляньте, який він великий, яка в нього товста ніжка. А шапочка яка у білого гриба? Так, вірно, коричнева. Погляньте на наступні гриби. Це маслюки, соснові дітки. Ростуть вони під соснами. Але чому ці гриби так назвали? Та тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. А це опеньки, вони люблять рости на пеньках та на тонесеньких ніжках. Вони рясно його обліпляють. А ось ці гриби називають лисички. Малята, як ви гадаєте, чому їх так назвали? Вірно, своїм яскравим кольором вони нагадують лисяче хутро. А тепер, дітки, давайте розглянемо з вами отруйні гриби, які ні в якому разі не можна брати до рук. І є в них отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам.
І давайте розглянемо з вами найнебезпечніші гриби в лісах. Ось це бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте, як вона виглядає. А це гриб мухомор. Якого кольору в нього капелюшок? Так, червоний у білу крапочку. А ніжка мухомора яка? Вірно, дітки, тоненька. Не поспішайте топтати ногами та збивати ці гриби для людини. Вони отруйні, а для лісових звірів згодяться. Збір грибів називається тихим полюванням. Ми в лісі не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в гості, поважайте господарів лісу. Рослинний та тваринний лісовий народ. Можливо, ви вже знаєте, як правильно вести себе в лісі, але давайте все рівно повторимо, як потрібно поводити себе. Не галасувати, не смітити, не топтати, не зривати гриби з грибницею. Наші ліси багаті і охоче діляться з нами своїм багатством. Поводьте себе в лісі скромно і ввічливо, і тоді обдарує він і вас, і для інших залишиться. Тепер, малята, я хочу дізнатися, чи уважно ви слухали мою розповідь. Дайте відповідь на запитання, які їстівні гриби ми сьогодні розглянули з вами. Так, це маслята, білий гриб, опеньки та лисички. А які отруйні гриби ви запам'ятали? Так, вірно, це бліда поганка, мухомор. А чому не можна в лісі знищувати отруйні гриби? Вірно, діти, тому що цими грибами харчуються тварини і комахи. Ви сьогодні, малята, молодці, сподіваюсь, що вам сподобалось на занятті і ви дізналися багато чого цікавого. А я з вами прощаюся. До побачення!